Про Ольгу Грушевську не часто згадують. І дарма. Вона належала до тих людей, чия робота непомітна з першого погляду, але без неї усе розпадається. Вона зналася на архівах, книжках, документах, збирала, систематизувала, зберігала. Поки навколо все змінювалося – уряди, кордони, політика – вона продовжувала працювати з паперами, які ставали основою історичної пам'яті. Історикиня, літературознавиця, бібліотекарка. Дослідниця Шевченка, Куліша, Глібова. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках секретар Комітету по заснуванню Українського університету в Києві. У міжвоєнні роки співробітниця історико-філологічного відділення ВУАН, де працювала над історико-географічним словником українських земель. Після арешту чоловіка Олександра Грушевського її життя опинилося під пильним наглядом спецслужб. Проте вона не зупинилася, продовжувала працювати, мовчки зберігаючи те, що могло зникнути. Попри тиск і загрозу арешту, Ольга Грушевська зберегла архів Михайла і Олександра Грушевських і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році передала його до Центрального державного архіву. Її ім'я рідко трапляється на обкладинках, але завдяки її роботі ми досі маємо змогу читати і вивчати те, що інші намагалися стерти.